Були часи, колись давно, була земля тоді багряна, і де не глянь одне багно, самотньо булькає у лаві майбутньої скелі величавій. І настає оця година, починається воно, компонується клітина з купки генів метушливих в результаті реплікації, випадкових комбінацій і енергії тепла. І ця клітина-сирота, одна єдина на планеті, абсолютно неживій, починає ненаситно клонуватись і заповнює усе своїми дітками, життям. І народжуєтесь ви.